Оглядаємо wishlist, список побажань від моєї доньки на це Різдво. В цьому році моя донька дуже заморочилася і прислала мені цілу презентацію на Google Docs зі списком того, що вона хоче і бачить в якості подарунка під ялинку на це Різдво. Е, Оглянемо разом з вами. Нагадаю, що ми знаходимося в Канаді. За якості прикладу по ціннику, скільки це буде коштувати, ми візьмемо сайт Amazon і порівняємо, що скільки стоїть. Е, Подивимося, поїхали. Значит, вступление. Hey, dear mama, here's my Christmas New Year wish list. Uh, it's not a lot, I promise, lol. So, uh, це мій ем, різдвяний або новорічний е, список побажань, що я хочу. Я обіцяю, тут не буде по- багато. Е, ми домовилися, що подар- подарунок буде один і, е, і на Новий рік, і на Різдво. І вручимо ми його, коли вони захочуть, чи то на Різдво двадцять п'ятого числа, чи то першого, першого січня на Новий рік. Вони сказали, давайте на Різдво. Перше в списку це L E D Lights. Я думала, вони вже давно вийшли з моди, вже ніхто їх не хоче, не купляє. В моєї доньки є все від цих ламп таких тоненьких до потолка, що сяють різними кольорами, е, різні там е, космонавти і е, підсилювачі світла. Але це все не то. Хочеться ще таку пустити по повністю по кімнаті, по потолку, по стіні, управляти нею з пульта. Окей, отже. Ціна такого добра на Амазоні за сто feet е, близько двадцяти п'яти баксів. сто feet – це приблизно, якщо я не помиляюся, щось е, близько тридцяти метрів. Я не знаю, чи вистачить це, щоб обклеїти по квадрату і маленьку кімнату, але подивимося. Ну, не так дорого. Поїхали далі. Якби я подумала, ну, Nike Socks, окей, шість пар носків, що може бути не так? І потім я дивлюсь на Амазоні їхню ціну. І як би виходить, що це близько майже десять доларів за одну пару. Ні, ну ми в Вінерсі купляємо там різні носки, фірмові також, і вони виходять там до двадцяти баксів за, ем, за оцю спайку, десь там шість, вісім, коли, коли чотири пари, але десять доларів за... <laughs> О, тепер мені зрозуміло, чому вона бачить це в якості подарунка. Далі в нас cute sweaters. Е, Це такі два светри, вона дуже любить светри, які е, зі спущеним плечем. А, окей, хорошо, але це не варіант подарунку, який я зможу їй а, п- покласти під ялинку, тому що мені треба визначитися з розміром, а, з кольором. Вона в нас дама така прихотлива в цьому плані, або це буде варіант, як покласти їй подарункову карту у той магазин, де є такі свитера, е, світера, або ж е, піти з нею разом, але ж вони хочуть подарунок на ялинку, тому мені здається, це е, ну, такий собі варіант. Коштують вони ось приблизно отак от. Starbucks gift card, please. А моя дитина обожнює Starbucks, і це її улюбленіший ритуал е, стояти і вибирати якісь нові смаки до своєї матчі. А, В неї там вони коли замовляють, там такий довгий long list того, що вона бачить в якості сиропів, усіляких добавок. Оскільки її напій е, в середньому за венді розмір виходить десь дванадцять-тринадцять баксів. І це е, без чайових, тому доречно було б їй подарити якусь на п'ятдесят доларів gift-карту е, в Starbucks або ж на двадцять п'ять як додаток до якогось е, подарунка з цього, е, ем, з цього листа. Define jacket, please a fitted one. А, вона хоче е, притальону кофту, в неї є пару таких, але вони не дуже притальоні, вона витягнулася, схудла в нас, і їй хочеться щось таке притальоне. Наскільки я бачу, тут воно, а, ой, я себе увеличу, да? Тут воно м, таке на замочку. А, отже, якщо розглядати, наприклад, е, фірму New Balance, і він коштує там від сімдесяти доларів, А, плюс tax, плюс це з нею треба опять таки ж дивитися цей подарунок, того що а, я, ну, я можу <laughs> промахнутися з розміром чи ще щось. А, тому а, так, ну це такий варіант е, досить посередній в цьому плані, але подивимося. Моє улюблене, і улюблене не в плані того, що саме за подарунок, а як вона його саме описала. Укс, if you randomly get rich or something. Ем, якщо ти е, раптом <laughs> розбагатієш, то вона розглядає уги собі в якості подарунка. Наприклад, оці чуні а, на офіційному сайті без таксу коштують сто сімдесят п'ять баксів, і це, до речі, зі знижкою. А, тому, е, ну, чуні за двісті доларів. Ну, для мене це, звісно, тому вона і написала: якщо ти раптом розбагатієш, то можеш розглянути цей варіант. І далі в нас room decor. Е, отакий room decor. До речі, в неї отака, як е, на другому, е, с- на другому, на другій фоці, е, в неї отака сама кімната тут. е, Такого ж самого кольору в неї стіни. І їй би, звісно, підійшли б такі з L E D-лампами е, оці штучки, це такі гілочки. Ось прайс їхній на Амазоні, це за меншу кількість L E D лампочок на них, і тут за е, більшу. Ну, ось такий варіант, в принципі, нічого такий собі. Далі, get me back to tennis girl. Е, вона займалася в нас тенісом, коли було тепло, і вона дуже любила це. І е, в нас проблема в тому, що е, локація цього е, самого тенісу знаходиться м, не дуже зручно по відношенню до нашого дому. І коли вона займалася, вона просто там впала на хвіст до однієї дівчинки, і мама їх завозила. Тому це було е, зручно. Як зараз це реалізувати, трошки складніше. Е, Коштувало це все м, добро, здається, щось близько ста сімдесяти доларів на місяць. Е, А ні, близько ста доларів на місяць, а, якщо береш за- на місяць, і це тільки по суботах е, був цей теніс. Далі Ed Hardy Sweats, е, please talk about the size with me. Е, Ці штани вона побачила на дівчині е, мого сина, їй дуже сподобалися, але це, наскільки я розумію, доставка з американського сайту, їх треба чекати, і знову ж таки, е, це е, промах може бути з розміром. І мені здається, це такий, ну, не дуже варіант, але подивимося, розглянемо усе. В принципі, ось така ціна на сайті цих е, штанців. Е, Зараз таке модно носити, напевно, не знаю. А і тут в кінці ми знаходимо такий один пункт один для мого сина. Вона спитала в нього, що ж хоче він. На моєму синові п'ятнадцять, моїй доньці, нагадаю, тринадцять років в цьому місті виповнюється. Моєму сину п'ятнадцять, і він, це сімейне, дуже любить духи. Зараз в нього е, він тащиться дуже сильно по арабським, по арабській парфумерії, і він захотів а оці духи під назвою "Вулкан". Якби я, е, мені б сказали, що вулкан, якісь там духи, я подумала, що це якийсь радянський одеколон. Але ні, це назва арабської парфумерії, яка е, наверняка є дюпом на щось е, м, е, люксове або нішеве, тому ось така ціна сімдесят баксів їхні на Амазоні. О, окей, е, тут дуже <laughs> легко, нічого вибирати не треба, просто одні духи. Хорошо. Ось такий список е, вийшов у нас wishlist для різдвяних подарунків е, від моїх дітей. Е, Що ваші діти просять у вас, як- який приблизно цінник, на що ви розраховуєте? Чи дорого це, чи навпаки це дуже е, мало, чи жлобсько, як ви вважаєте? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Па-па. Пока.